Вітаю на Тупаріумі, місці, де ми розбираємо найтупіші закони і заборони з усього світу. Підписка і лайк – твоя підтримка україномовного контенту. Додивись відео до кінця, щоб дізнатися всі факти.
Сьогодні розповім вам про 50 найдивніших судових справ у світі мистецтва. Ці історії доводять, що закон і творчість часто не можуть знайти спільну мову. Деякі справи тривали роками і коштували мільйонів доларів, а деякі взагалі змінили правила гри. Якщо вам цікаво дізнатися про ці божевільні випадки, підпишіться на канал та поставте лайк. Почнемо з першого прикладу, який стосується звичайного писуара у музеї та багаторічних суперечок. У 1919 році Марсель Дюшан виставив писуар як твір мистецтва під назвою «Фонтан». Це викликало скандал і численні судові розбірки про те, що таке справжнє мистецтво. Суди у різних країнах протягом десятиліть вирішували, чи є цей об'єкт культурною цінністю. Зрештою, більшість судів визнали фонтан важливим мистецьким об'єктом, що назавжди змінило концепцію мистецтва. Другий випадок стосується картини, яку намалював слон у зоопарку Сан-Дієго у 2005-му. Власники зоопарку продали роботу за 18 тисяч доларів, але покупець подав до суду. Він стверджував, що його ввели в оману щодо авторства та художньої цінності твору. Суд встав на бік покупця і зобов'язав повернути гроші через недостатню інформованість про справжнього автора. Третя справа розглядалася у Франції у 2012 році та стосувалася графіті Бенксі. Власник будинку хотів продати стіну з роботою відомого художника за 500 тисяч євро. Місцева влада заборонила продаж, стверджуючи, що це вандалізм і не може бути товаром. Суд визнав графіті мистецтвом, але дозволив продаж лише після отримання спеціального дозволу від міської ради. Четвертий приклад пов'язаний з художником Карлом Андре та його мінімалістичною скульптурою з цегли. У 1976 році музей Тейт купив роботу, що складалася з цегли на підлозі. Британські платники податків обурилися і подали колективний позов, вважаючи це марнотратством державних коштів. Суд відхилив позов, підтвердивши право музею самостійно визначати художню цінність творів мистецтва для свого зібрання. П'ятий випадок стався у США у 2018-му і стосувався роботи шимпанзе Конго.
Спадкоємці продали картини примата на аукціоні Сотбіс за 26 тисяч фунтів стерлінгів. Організація захисту прав тварин подала позов, стверджуючи, що примуса тварину малювати для розваги людей. Суд не знайшов доказів жорстокого поводження і дозволив продаж, визнавши картини легітимними творами мистецтва.
Шостий приклад демонструє конфлікт між художником Джефом Кунсом та французьким фотографом у 2015 році. Кунс використав фотографію без дозволу для своєї скульптури, що коштувала 3 мільйони доларів. Французький суд визнав його винним у порушенні авторських прав і присудив відшкодування у розмірі 180 тисяч. Це рішення стало важливим прецедентом для визначення меж appropriation art у сучасному мистецтві та його правових наслідків. Сьомий випадок розглядався у Німеччині і стосувався картини, намальованої роботом у 2017 році. Програміст подав до суду, вимагаючи визнати себе автором, адже він створив алгоритм для робота. Суд вирішив, що авторські права не можуть належати ні роботу, ні програмісту, оскільки німецьке законодавство визнає. Це рішення створило юридичний вакуум навколо творів, створених штучним інтелектом та автоматизованими системами у мистецтві. Восьмий приклад показує абсурдність судової системи у справі про мистецтво сміття у Великій Британії. У 2014-му прибиральниця викинула інсталяцію сучасного мистецтва, прийнявши її за звичайне сміття на підлозі. Художник подав до суду на музей за недостатній нагляд та втрату твору вартістю 50 тисяч фунтів. Суд відхилив позов, оскільки музей не міг передбачити, що прибиральниця не розпізнає мистецький об'єкт серед справжнього. Дев'ятий випадок стався в Італії у 2011 році з відомою роботою П'єро Манзоні. Його консерви з нібито власними екскрементами продавалися на аукціоні за 300 тисяч євро кожна банка. Покупець вимагав розкрити вміст банки, щоб підтвердити автентичність, але суд відмовив у цій вимозі. Судді визнали, що відкриття банки знищить концептуальну цінність твору і порушить авторський задум митця. Десятий приклад демонструє суперечку навколо картини, створеної штучним інтелектом, яка виграла художній конкурс у США. У 2022 році традиційні художники подали колективний позов, вимагаючи дискваліфікувати переможця конкурсу мистецтв. Суд відхилив позов, оскільки правила конкурсу не забороняли використання цифрових інструментів та алгоритмів для створення робіт. Це рішення відкрило двері для участі творів штучного інтелекту у художніх змаганнях по всьому світу. Напишіть у коментарях, який з цих випадків здається вам найбільш абсурдним та чому саме. 11-й приклад пов'язаний з перформанс-арт, коли художниця Марина Абрамович позивалася до свого колишнього партнера. У 2015-му вона вимагала заборонити йому виконувати їхні спільні перформанси без її участі. Суд частково задовільнив позов, визнавши, що обидва мають рівні права на використання спільно створених концепцій.
12-й випадок розглядався у Нідерландах і стосувався скульптури з живих рослин у 2009 році. Сусіди художника скаржилися, що його інсталяція на балконі порушує санітарні норми та приваблює комах. Суд дозволив зберегти роботу, але зобов'язав художника регулярно обробляти рослини та контролювати їхній ріст. 13-й приклад показує конфлікт між музеєм та спадкоємцями художника щодо права на виставляння незакінчених робіт. У 1997 році родина Марка Ротко подала позов проти музею за показ його ескізів. Вони стверджували, що художник ніколи не хотів показувати ці підготовчі роботи широкій публіці як закінчені твори. Суд встав на бік музею, визнавши право культурних інституцій самостійно вирішувати питання експозиційної політики. 14-й випадок стався у Канаді у 2006-му і стосувався Indigenous Art та культурної апропріації. Білий художник використав традиційні мотиви корінних народів у своїх картинах без дозволу та консультацій з представниками общин. Суд визнав це культурною апропріацією і заборонив продаж робіт, встановивши важливий прецедент для захисту культурної спадщини.
15-й приклад демонструє суперечку навколо вуличного мистецтва, яке стало частиною приватної власності у Берліні. У 2013-му власник будинку закрасив графіті відомого художника, що викликало обурення громадськості. Художник подав до суду за знищення його твору, але програв справу через відсутність дозволу на створення. Це рішення підтвердило право власників будівель розпоряджатися своєю власністю незалежно від художньої цінності зображень. 16-й випадок пов'язаний з цифровим мистецтвом та невзаємозамінними токенами у 2021 році. Художник продав цифровий твір як NFT за 69 мільйонів доларів, але покупець виявив копії. Суд визнав, що NFT гарантує лише право власності на токен, а не ексклюзивність зображення. 17-й приклад показує справу про скульптуру, яка впала і травмувала відвідувача музею у Лондоні. У 2010-му постраждалий вимагав компенсацію у розмірі 2 мільйонів фунтів за фізичні та моральні збитки. Суд частково задовільнив позов, але зменшив суму через власну необережність відвідувача, який ігнорував попереджувальні знаки.
18-й випадок стосується картини, яку намалювала дитина у віці 3 років у 1950-му. Батьки продали роботу як твір відомого абстракціоніста за 80 тисяч доларів у антикварній галереї. Коли обман розкрився, покупець подав до суду, але програв через відсутність експертизи перед купівлею. 19-й приклад демонструє конфлікт між художником і церквою щодо релігійного зображення у 2018-му. Митець створив провокаційну інсталяцію з релігійними символами, що обурило віруючих і призвело до судового розгляду. Суд визнав твір образливим для релігійних почуттів, але не заборонив його показ у закритих галереях. 20-й випадок стався у Японії і стосувався манги, яку суд визнав порнографією у 2015-му. Художник стверджував, що його робота є мистецтвом і захищена свободою творчості, незалежно від змісту зображень.
Суд не погодився і заборонив розповсюдження твору через надмірну сексуалізацію персонажів, що порушує японське законодавство. 21-й приклад пов'язаний з виставкою тіл у формаліні, яку організував Гюнтер фон Хагенс. У 2007-му родичі померлих подали позов, стверджуючи, що не давали згоди на публічний показ. Суд відхилив позов через наявність письмових згод самих донорів перед смертю на використання їхніх тіл. Якщо ви досі не підписалися на Тупаріум, зробіть це зараз і поставте лайк цьому відео. 22-й випадок розглядався у Росії і стосувався перформансу групи «Война» у 2010 році. Художники намалювали гігантський фалос на мосту навпроти будівлі спецслужб як політичний протест проти влади. Суд визнав це хуліганством і засудив учасників до грошових штрафів та громадських робіт за вандалізм. 23-й приклад демонструє суперечку навколо статуї, яка нібито нагадувала анатомію людини у Австралії. У 2016-му мешканці міста вимагали прибрати скульптуру через її непристойний вигляд, на їхню думку. Суд відхилив позов, визнавши, що скульптура є абстрактним мистецтвом і не порушує суспільної моралі. 24-й випадок стався у Швейцарії і стосувався картини, створеної за допомогою крові у 2011-му. Художник використав власну кров для створення портрета, що викликало санітарні та етичні питання у місцевої влади. Суд дозволив виставку після підтвердження, що кров була оброблена і не становить загрози для здоров'я відвідувачів.
25-й приклад пов'язаний з фотографією, яка порушувала приватність звичайних людей у громадському місці. У 2014-му фотограф виставив серію знімків незнайомців у метро без їхнього дозволу на комерційній виставці. Декілька людей впізнали себе і подали позов за порушення права на приватність та використання зображення. Суд зобов'язав фотографа виплатити компенсацію і прибрати фотографії з публічного доступу без згоди зображених осіб. 26-й випадок розглядався в Іспанії і стосувався скульптури, яка блокувала вихід із приміщення у 2009-му.
Художник створив величезну інсталяцію, яка фізично заважала людям виходити з галереї без обходу довгим коридором. Пожежна інспекція вимагала демонтажу через порушення норм безпеки, але суд дозволив зберегти роботу після встановлення запасного виходу. 27-й приклад демонструє конфлікт між художником і компанією через використання логотипу у критичному контексті. У 2015-му митець створив серію картин, де відомі бренди зображувалися у негативному світлі. Компанії подали позови за дискредитацію торгової марки, але суд визнав це захищеним правом на художню критику. 28-й випадок стався у Бразилії і стосувався живопису на фавелах у 2013 році. Уряд хотів закрасити мурали як частину програми благоустрою перед Олімпійськими іграми у Ріо-де-Жанейро. Художники подали позов, захищаючи культурну цінність вуличного мистецтва для місцевих громад та світової спадщини. Суд частково задовільнив вимоги і зберіг найбільш значущі роботи як частину культурної ідентичності міста. 29-й приклад пов'язаний з музичним перформансом, де композитор використав 4 хвилини тиші. У 2007 році спадкоємці Джона Кейджа позивалися до рок-гурту за плагіат їхнього твору. Гурт використав хвилину тиші у своїй композиції, що нібито порушувало авторські права на твір. Суд відхилив позов як абсурдний, оскільки неможливо мати монополію на тишу у музиці. 30-й випадок розглядався у Південній Кореї і стосувався татуювання як форми мистецтва у 2016-му. Тату-майстер без медичної освіти був засуджений за незаконну медичну практику відповідно до місцевого законодавства. Він оскаржив рішення, стверджуючи, що татуювання є мистецтвом і не потребує медичної ліцензії. Суд підтримав первинне рішення, що викликало масові протести тату-спільноти по всій країні проти застарілих законів. 31-й приклад демонструє справу про картину, яку знайшли на смітнику у США. У 2010-му колекціонер виявив роботу вартістю 2 мільйони доларів серед викинутих речей.
Попередній власник вимагав повернення картини, стверджуючи, що викинув її випадково під час переїзду до нової квартири. Суд визнав знахідку законною власністю колекціонера через відсутність доказів випадкового викидання та своєчасної заяви.
32-й випадок стався у Франції і стосувався реставрації фрески у 2012 році. Непрофесійна реставраторка зіпсувала старовинну фреску у церкві, спробувавши самостійно відновити зображення без відповідної кваліфікації. Місцева громада подала позов за знищення культурної спадщини і вимагала компенсацію у розмірі 100 тисяч євро. Суд зобов'язав реставраторку сплатити лише 10 тисяч євро через відсутність злого умислу та низьку початкову вартість. 33-й приклад пов'язаний з голографічним концертом померлого музиканта у 2015 році в США. Спадкоємці подали позов проти організаторів за несанкціоноване використання зображення та голосу покійного артиста на комерційному заході. Суд встав на бік спадкоємців і присудив їм 50% прибутку від усіх майбутніх голографічних виступів. 34-й випадок розглядався в Індії і стосувався танцювальної вистави з релігійними мотивами у 2018-му. Танцюристи використали священні тексти у сучасній хореографії, що обурило релігійних лідерів і призвело до протестів. Суд заборонив вистави в храмах, але дозволив комерційні покази у світських приміщеннях з попередженням. 35-й приклад демонструє конфлікт між художником і моделлю щодо оголеного портрету у 2013-му. Модель подала позов після того, як художник продав її портрет без згоди на комерційне використання зображення. Суд зобов'язав художника виплатити компенсацію та отримувати письмовий дозвіл моделей на продаж їхніх зображень. 36-й випадок стався в Мексиці і стосувався муралу Дієго Рівери у 2011 році. Власник готелю хотів знищити фреску під час реконструкції будівлі, що викликало міжнародний скандал у світі мистецтва. Уряд подав позов за спробу знищення національної культурної спадщини і виграв справу у вищій інстанції. Готель був змушений зберегти фреску і створити спеціальний публічний простір для її перегляду відвідувачами. 37-й приклад пов'язаний з відеоінсталяцією, яка викликала епілептичні напади у глядачів у 2009-му. Троє відвідувачів виставки постраждали від спалахів світла і подали позов проти галереї та художника за завдану шкоду. Суд зобов'язав галерею встановити попереджувальні знаки і виплатити компенсацію за медичні витрати постраждалим відвідувачам. 38-й випадок розглядався у Туреччині і стосувався скульптури, яка нібито образила засновника республіки. У 2014-му художник створив абстрактну роботу, яку деякі люди інтерпретували як карикатуру. Суд визнав митця винним у образі пам'яті національного героя і заборонив показ скульптури у публічних місцях.
39-й приклад демонструє суперечку навколо фотокниги з інтимними знімками пар у 2017-му. Декілька пар, які погодилися на зйомку, пізніше передумали і вимагали вилучення фотографій з публікації. Суд частково задовольнив вимоги і дозволив вилучити окремі знімки за наявності відкликаної згоди від учасників зйомки. 40-й випадок стався в Аргентині і стосувався графіті на пам'ятнику архітектури у 2012 році. Художник розписав історичну будівлю як протест проти соціальної нерівності у країні та корупції у владі. Суд засудив його до виправних робіт із відновлення пам'ятника під наглядом професійних реставраторів державних установ. 41-й приклад пов'язаний з інсталяцією живих тварин у клітках на виставці сучасного мистецтва. У 2010-му зоозахисники подали позов за жорстоке поводження з тваринами у художньому проєкті. Суд заборонив виставку і оштрафував художника за порушення законів про захист тварин та їхнього благополуччя. 42-й випадок розглядався у Польщі і стосувався театральної вистави з політичним підтекстом у 2015-му. Влада намагалася заборонити прем'єру через критику діючого уряду та його політики у сатиричній формі.
Суд відхилив вимоги влади і підтвердив право театру на художню свободу та політичну сатиру. 43-й приклад демонструє конфлікт між музеєм і художником щодо умов зберігання твору у 2011-му. Митець вимагав спеціального освітлення і температурного режиму для своєї інсталяції у постійній експозиції Світового музею. Суд не підтримав всі вимоги художника через надмірні витрати і технічні обмеження будівлі музею. 44-й випадок стався у Китаї і стосувався цензури виставки сучасного мистецтва у 2016-му. Влада закрила експозицію за день до відкриття через політично чутливий зміст окремих робіт на виставці. Художники подали позов, але програли справу через широкі повноваження державних органів у культурній політиці. 45-й приклад пов'язаний з аукціонним скандалом, коли картину продали двічі різним покупцям одночасно. У 2013-му два колекціонери виявили, що вони обидва заплатили за один твір мистецтва. Суд визнав договір з першим покупцем дійсним і зобов'язав аукціонний будинок повернути гроші другому учаснику торгів. 46-й випадок розглядався у Греції і стосувався копіювання античної скульптури у 2009 році. Турист створив точну копію музейного експонату і намагався вивезти її як сувенір із країни на батьківщину.
Митниця конфіскувала роботу, підозрюючи крадіжку культурної цінності, але експертиза підтвердила, що це сучасна копія. Суд дозволив туристу забрати копію, але зобов'язав додати інформацію про походження для уникнення майбутніх непорозумінь. 47-й приклад демонструє справу про публічну скульптуру, яка стала місцем для скейтбордингу у 2015-му. Художник подав позов за пошкодження твору молодими людьми, які використовували скульптуру як рампу для трюків. Суд відхилив позов через відсутність огорожі і попереджувальних знаків навколо об'єкта у публічному просторі міста. 48-й випадок стався у Норвегії і стосувався перформансу у музеї у 2011 році. Художниця роздяглася під час виступу, що порушило правила музею та викликало скарги від інших відвідувачів із родинами.
Суд визнав це допустимим у контексті мистецького перформансу, але зобов'язав музей попереджати про такі події заздалегідь. 49-й приклад пов'язаний з віртуальною галереєю у мета-всесвіті, де хтось продавав підроблені цифрові копії. У 2022 році художник виявив незаконні копії своїх робіт у віртуальному просторі ігрового світу. Суд визнав це порушенням авторських прав і зобов'язав платформу видалити підробки та виплатити компенсацію художнику. 50-й і останній випадок розглядався у Швеції і стосувався інсталяції зі звуками у 2018-му. Сусіди художника скаржилися на постійний шум від звукової інсталяції, яка працювала цілодобово у його майстерні. Суд обмежив годину роботи інсталяції з 8 ранку до 10 вечора через порушення права сусідів. Ці 50 справ демонструють, наскільки складними можуть бути стосунки між мистецтвом і законом у сучасному світі. Кожен випадок показує унікальні виклики, з якими стикаються художники, музеї та суспільство загалом щодо творчості. Деякі рішення здаються справедливими, а деякі викликають питання про баланс між свободою творчості та правами інших. Багато з цих справ створили важливі юридичні прецеденти, які впливають на мистецьку практику і досі. Закон постійно намагається встигнути за розвитком сучасного мистецтва і нових форм художнього вираження у світі. Напишіть у коментарях найбільш розгорнуто, яке з цих судових рішень вас здивувало найбільше і чому. Підпишіться на канал Тупаріум, щоб не пропустити нові цікаві історії зі світу мистецтва та культури. Поставте лайк, якщо це відео було для вас корисним і пізнавальним про дивовижний світ судових справ. Яка справа здається вам найбільш абсурдною і як би ви вирішили її на місці судді?